Він наче отримав цілющий ковток повітря, і сюди знов повертається життя. Цей двір, що у центральній частині міста, неодноразово страждав від прильотів. Це були руїни, суцільні руїни, кажуть місцеві, вибиті вікна та пошкоджені будинки. Все це було.
Перший приліт був взимку. Після цього прильоту цей двір став схожий на один котлован. Тут не було ні вікон, ні дверей. Будинок був непридатний для життя. Двір, звичайно, також. Дуже багато скла, рам, меблі люди повиносили з своїх квартир, нічого не уціліло. Ми його привели до ладу, більш-менш вигребли все, вивезли. Другі комунальні підприємства замінили трубопроводи, поставили вікна, кришу. А потім навесні цього року знову приліт. І знову те ж саме. Знову ми стали до роботи, знову повигрібали, поприбирали. А зараз ми вже розпочали благоустрій цього двору, спланували газони, приводимо до ладу квітники. Перед цим було попиляно дуже багато дерев, які просто засохли після обстрілів. Прибрали пні, більше десятка пеньків, завезли землю. Займаємося плануванням газонів, а в подальшому ми засіємо тут траву, щоб вона зазеленіла, прикрашала цей двір і дуже радувала наших жителів, які зараз от цього часу роблять ремонти в своїх квартирах, щоб знову жити в цьому дворі.
Наші працівники і всі комунальники Харкова, вони справжні герої з великої літери, великі люди, я скажу. І всі ми їм вдячні і за таку неймовірну роботу, тому що прибрати скло після обстрілів, багато сміття, багато будівельного сміття, і все це роблять звичайні люди, звичайні мешканці міста, наші комунальники. Тому їм велика повага і вдячність, тому що зараз всім емоційно важко прийти до тями після обстрілів, і наша робота так, щоб якось допомогти нашим мешканцям подолати цей бар'єр емоційний, тому ми швидко, оперативно намагаємося працювати і зробити з пошкодженого двору те місце, де можна відпочити, можна трошки відійти від стресу. Працюємо ми з сьомої години ранку. Вихідний у наших працівників один, це або субота, або неділя. Тому це ще й підтверджує той факт, що люди працюють понад <laughs> свої можливості, скажімо так, щоб привести до ладу цей двір, тому що на нас, на підприємстві «Харків Благоустрій» відповідальність за порядок, за чистоту. А Харків у нас найчистіше місто, і воно таким і буде, буде сильним, незламним, тому працюємо далі, попри все, попри такі виклики, тому що незламні, сильні і непереможні.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.